Договір про партнерство між вишами задля вдосконалення освітнього процесу та розвитку міжнародної співпраці. Національний університет, Чернігівський колегіум, Сновське вище професійне училище лісового господарства, а також Огрський державний технікум Республіки Латвія підписали дипломатичний документ, що стане основою для реалізації спільних проєктів, поліпшення освітніх програм, підвищення кваліфікації викладачів, підтримки студентів, які постраждали від війни, та закладів, що працюють в умовах воєнного стану.
Те, що ми зараз зробили крок у плані підписання такої угоди про співпрацю, це є підстава, юридична підстава для формалізації наших відносин і для подальшого їх розвитку. І саме в цих планах у нас є проходження практик, обмін досвіду викладачами, тобто фактично викладачі будуть мати можливість читати лекції там. Ми хочемо залучити фахівців і викладачів тих навчальних закладів сюди. Наш студент має не полуницю збирати там, але якщо він займається спеціальністю педагогічного напрямку, гуманітарного напрямку, то він має і практику відповідно проходити.
За словами очільника університету, ідея започаткувати подібну науково-практичну взаємодію виникла давно. Натомість нині завдяки вже існуючому партнерству між Черніговом та латвійським містом Огре вдалося налагодити зв'язок безпосередньо між навчальними закладами. Латвійська делегація однією з перших із іноземних приїхала до міста-героя після деблокади і звільнення Чернігівщини від російських окупантів, а відповідно бачила наслідки агресії Р Ф і готова всіляко нам допомагати.
Латвия, мы маленькая страна, но у нас большое сердце, мы любим вас и молимся за вас. У вас рождаются такие сыновья, которые знают, что э, Родину надо защищать. И это, ну, очень большая цена, которую э, приходится платить. Но зато э, совсем другое мышление и совсем другой ценности э, Родины и ценность мира как такового. И я думаю, что когда все это закончится, вы уже так уже у нас как большой пример, как надо бороться против такого сильного врага. И вы будете пример всему миру.
Сьогодні те, що ми думаємо і плануємо завтрашній день, більш якісну освіту наших дітей, наших молодих фахівців, це означає, що наша країна сто відсотків має чудове світле майбутнє. І дуже добре, що партнерські відносини міста Чернігова з Огре переросли в таку практичну площину, уже відносини не між міськими владами, а відносини між вузами, між університетами, між техніками, долучаються інші міста. І я переконаний, завдяки цій співпраці ми матимемо більш якісних фахівців, які принесуть велику користь Україні. А зважаючи на те, що Огре – це місто, яке є Чи, чи країні, яка є членом Євросоюзу, для нас дуже важливим буде досвід їхній, тому що Україна вже задекларувала дуже чітко, що ми і подали заявку, йдемо на Євросоюз. Відповідно, нам вже потрібно готуватися і готувати фахівців.
Попри те, що в Україні триває війна, перші проєкти за окремими напрямками сторони планують реалізувати вже найближчим часом, поки в онлайн-режимі. А коли з'явиться можливість поїздок і очних зустрічей, співпрацювати максимально потужно. Принагідно в рамках візиту для гостей із міста Огре влаштували екскурсію Чернігівським колегіумом, а також показові заняття із самооборони, до яких, як поціновувач спорту, долучився і сам Егілс Хелманіс.